Всім привіт, друзі! З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні я вам розкажу чіт-коди гри GTA 3. Чіт-коди, які ви тоді ввели, гра не проходиться саме по собі, а я вам розкажу чіт-коди, які є в GTA 3. Спочатку треба підписатись на мій канал та ставте лайки та писати в коментарях. А ми розпочинаємо! Чіт-коди на зброю. Натискайте Guns, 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 Guns. І вам буде зброя на всі зброї. Чіт-коди такі будуть. А якщо треба гроші, натискайте чіт-код I F V R A Rich Man. О, ось тепер чіт-код на здоров'я. Натискайте G, S, D, D, H, I. Буде дуже повно здоров'я. А ось чіт-код на бронежилет. Натискайте Tortoise. Буде броня. А якщо треба підняти рівень, натискайте More Police Please. Буде високий рівень розшуку. Якщо треба знизити рівень розшуку, треба підняти No Police Please. Це буде самий низький розшук гравця. Якщо потрібен танк, введіть чіт-код Give us a Tank. Якщо треба вибухнути, взірвати машину, введіть чіт-код Bang, Bang, Bang. Якщо потрібно змінити модель гравця, натискайте I like dressing up. Якщо потрібен безумний пішохід, натискайте I Sell Going Mad. Якщо напав на вас пішоходи, натискайте чіт. Якщо тебе напав пішохід, натискайте Nobody likes me. Якщо хочете бійку пішоходів, натискайте чіт-код Weapons for All. Якщо потрібно пришвидшити час, натискайте чіт-код Time Files Now. Якщо потрібно пришвидшити ігровий час, введіть чіт-код Mad The Cure. Якщо треба заповільнення, натискайте чіт-код Boring. Якщо потрібна ясна погода, введіть чіт-код Skin Cancer Cure Form. Якщо потрібна похмурна погода, натискайте чіт-код I like Scotland.
I love Scotland. Дощ. Якщо потрібен. Якщо потрібен туман, то натискайте P A Суп. Якщо потрібен невидимий чіт-код, натискайте Аніке С То С Філ. Якщо потрібен, щоб машини літали, натискайте Чіті Чіті ББ. Якщо потрібен покращити водіння, натискайте чіт-код Corners Like Mad. Якщо вам потрібен кривавий режим, натискайте чіт-код Nasty Lib Кше. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, писати в коментарях. З вами був Stepan Yablonskiy, до зустрічі та бувайте. А посилання залишаю під описом під цим відео. Бувайте! Бувайте!